Благодійний фонд Олександра Ємця сьогодні завітав до комунального закладу «П'ята клінічна лікарня» для того, щоб надати допомогу, яку передав наш волонтерський штаб Кременчуга, саме магніт Едельвейс, який буде використовуватися при проведенні оперативних втручань. Ми хочемо почути відгуки спеціалістів. А саме ми вам передаємо магніт, який може використовуватися для проведення оперативних втручань після поранень.
Для видалення мілких металевих уламків, мілких металевих осколків і куль в м'яких тканинах.
Ви так теж уламків, Як максимально більше повернути наших бійців до нормальної життєдіяльності, звичайно, і разом будемо приближати перемогу.
Дякую. Будемо старатися.